Sebto презентує.
Знаєте цей популярний троп у книжках чи фільмах від ненависті до любові, від ворогів до друзів? От зі мною в житті стався той самий троп, та ж сама ситуація, але з оливками. Я їх не могла сприймати ні на запах, ні на смак. Я до певного моменту просила свого чоловіка не дихати на мене, якщо він поїв оливок. Але в 29 років я вперше в житті скуштувала оливки в Португалії, вони здались мені не гидкими, і от уже зараз я розповідаю вам цю історію. Привіт, я Настя, фудблогерка, я люблю їсти смачно, готувати ефективно, і сьогодні весь випуск ми присвячуємо оливкам. І я дуже шкодую, що я не спробувала їх класні раніше. Отож, оливки – соковиті і м'ясисті плоди з кісточками, що ростуть по всьому Середземномор'ю і перекладаються практично як той, що містить олію. Тобто оливка і походить від слова олія. В українській мові ми часто можемо зустріти слово маслина, і воно походить практично від того самого. Воно походить від слова масний, тобто жирний. І якщо вам раптом завжди було цікаво, чому оливки ми називаємо оливками, а маслини маслинами, то якось так в українській традиції називати склалося, що оливками ми кличемо все, що зелене, маслинами все те, що чорне. Насправді між цими продуктами немає різниці, окрім як рівня їхнього дозрівання. Зелені оливки, вони незрілі, чорні вони вже достигли на дереві. Тому ви можете називати оливками і те, і інше. Але якщо вам комфортно розділяти, то, будь ласка, ніхто вас засуджувати не буде. Більше того, маслинами маслини називали в Україні дуже давно. Навіть у книзі Олексія Сокирка, історика і дослідника української кухні, є рецепт міщанського борщу. Борщу, який варили у Києві, і цей рецепт був записаний у 1860 році. І там в борщі є саме маслини. До речі, я пробувала цей варіант борщу, він без картоплі, тому що тоді в Україні ще не було картоплі, він з квашеним буряком і він з маслинами і сметаною. Це надзвичайно смачно, тому я вам раджу колись це спробувати, це неймовірне поєднання. І ви точно будете питати про це в коментарях, тому скажу одразу. Книга «Кулінарна мандрівка в Гетьманщину», видавництво «Темпора». Смачного! Якщо ви фанатієте від оливок так само, як і я, і можете їх з'їсти просто жменями, як соняшникове насіння, весь вечір сидіти їх і просто жувати, тому що вам смачно, то, ймовірно, вам приходило в голову питання, а скільки оливок за раз з'їсти безпечно? Воно й мені приходило в голову, і я почала гуглити. Насправді оливки дуже багаті і на вітаміни, і на корисні жири, і це дуже крутий продукт. Але все ж таки у них є обмеження, і вони полягають не в самих оливках, а в способі їхнього приготування. Тому що всі оливки, які потрапляють до нас з магазинів, вони дуже солоні. Їх або в'ялили, а перед тим солили, або вони просто у солоному розсолі. І тому ви маєте все ж таки трохи обмежувати своє споживання оливок, тому що дуже багато солі не надто корисно для вашого здоров'я. Якщо ж ви тільки починаєте їсти оливки і хочете розібратися, а що вам буде смачно, що не буде смакувати умовно як бензинова калюшка, що не буде занадто гірчити, то у мене для вас є три варіанти, три сорти, які будуть вам найімовірніше смакувати. Перший сорт – це каламата, це грецький сорт оливок. Вони продовгуваті, вони жирненькі, вони м'якенькі, у них дуже легко відділяється кісточка від всієї іншої оливки. Каламати зазвичай мають такий фіолетово-чорнуватий колір, вони не дуже чорні, тому що це оливки середнього достигання, і вони дуже приємні на смак. Злегка солодкуваті, трошки умамі. Найчастіше в Україні ви побачите або солоні оливки каламата, або в'ялені оливки каламата. І ті, і ті дуже класні, вони походять з Греції, їх вирощують в регіоні біля міста Каламата, це приблизно машиною кілька годин від Афін. Я насправді мріяла побувати в цьому місті і подивитися, де ж вирощують одні з улюблених моїх оливок, і я сподіваюся, що ця мрія ще здійсниться. На жаль, дуже мало закладів в Україні кажуть, які оливки вони подають, коли ви замовляєте їх як якусь закуску у мисочці. Я знаю у Києві хіба що 3 місця, де чесно кажуть, який саме сорт оливок вони вам принесуть. А це насправді дуже впливає, тому що кожен сорт унікальний, кожен сорт прекрасний. І якщо ви не будете знати, що саме ви їсте, то як ви оберете, а що вам буде найсмачнішим у майбутньому? Тому, якщо ви маєте змогу спитати у офіціанта в вашому улюбленому закладі, чи знає він, або чи скажуть йому на кухні, який саме сорт оливок вам принесуть, то запитайте. Я думаю, що їм буде приємно, що ви цікавитесь, а вам буде корисно, бо ви дізнаєтесь, що саме ви їсте і якого смаку очікувати.
На інші варіанти уже переходимо до Італії. Тут є два сорти, які б я могла вам порадити. Перший – це белла черіньйола. Це величезні м'ясисті оливки. Таке враження, що ти там можеш з'їсти 5 оливочок і пообідати. Бо вони великі, вони важкі, вони щільні, вони дуже м'ясисті. У них приємний смак, немає гіркоти, вони достатньо ніжні, попри те, що вони дуже дебело виглядають, і вони бувають в різних розсолах. Часом в їхні розсоли додають різні спеції, додають буряк або якісь соління на кшталт квашених огірочків. І це також дуже класно. За рахунок цього белла черіньйола змінює свій колір і набирається смаків свого розсолу. Ну і третій сорт. Третій сорт я готова їсти вічно. Я ганялася за ним, поки не зрозуміла, що це конкретно за сорт, де і як його шукати. І він зазвичай називається Дольчі де Сицилія, тобто солодкі сицилійські оливки. Дольчі де Сицилію можна поділити на два інші сорти. Це, власне, регіони острова Сицилія, де найчастіше і вирощують ці оливки. Це може бути Норчелара або Кастельветрано. Це різні частини острова, і там, і там є ферми, і там, і там можна поїхати і подивитися, як вирощуються ці оливки. І вони дуже цікаві на смак. По-перше, так, вони дійсно солодкуваті. Вони середнього розміру, дрібні, яскраво-зелені, щільні, приємні на текстуру. Це просто моя улюблена оливка в світі, але в ній є певний мінус. Оливки цього сорту дуже-дуже швидко окислюються. Тому їх продають тільки в розсолі і найчастіше їх продають тільки з кісточками, тому що навіть оцей процес витягання кісточок із цих оливок може зіпсувати їхній колір, може зіпсувати їхню текстуру, а так вони надзвичайні. Я вам дуже раджу подивитися в магазинах, чи ви бачитимете десь норчелару або кастельветрано, або просто оливки, які підписані як Дольчі ді Сицилія, і я вам обіцяю, ви в них закохаєтеся.
Дякуємо, що ви з Себто. Підписуйтесь, лайкайте, залишайте зірочки та коментуйте.
Ну, власне, і від сорту оливок залежить і смак оливкової олії, яку ви купуєте. Ви ж відчуваєте на смак різницю між яблучним соком, який вичавили умовно із яблука «Чемпіон» і з яблука «Симиренка». Вони будуть максимально різними. Отак і з оливками. Тому я вам раджу, якщо ви хочете ввійти в цей прекрасний світ оливок і оливкових олій, не просто куштувати їх екстра вірджин, а ще й дивитися, якого регіону походження ці оливкові олії. Ну і якщо ви ще не слухали, то повертайтесь в один із наших попередніх епізодів, де ми розповідали саме про олії і як їх вибирати.
Меж оливкової досконалості не існує. Попри те, що оливка сама по собі цікава і смачна у своєму базовому солоному розсолі, але її можна і покращити. І зараз я вам розкажу кілька варіантів, як ви можете в домашніх умовах домаринувати зелені та чорні оливки. Варіант перший. Зелені оливки з часником, коріандром та лимоном. Це надзвичайно крутий варіант, якщо ви хочете додати якогось нового шару смаку до своєї страви. І скажу вам по секрету, цей варіант домаринування просто рятує будь-які оливки. Якщо ви купили оливки, які вам не дуже смакують, які вам схожі на якусь пласку зелену жувасту масу, я вам обіцяю, з цим маринадом це стане значно смачніше. Отож, приблизно на баночку зелених оливок вам знадобиться зубочок часника. Якщо ви любите часниковіше, будь ласка, я завжди даю більше. Вам знадобиться коріандр цілий горошком, знадобиться приблизно третинка лимону і трохи оливкової олії. Першим ділом вам треба часничок і коріандр разом розчавити. Це можна робити в ступці, це можна робити ножем, це можна робити в блендері, але я вам обіцяю, якщо ви будете брати цілий коріандр, так буде значно смачніше, ніж якщо ви візьмете уже перемелений коріандр у якомусь пакетику. Після цього ви додаєте до суміші цедру приблизно третинки лимона і також сік цієї третинки лимона. Змішуєте все це з зеленими оливками, збризкуєте оливковою олією і вуаля! Це надзвичайно смачно. В ідеалі дати цій суміші хоча б ніч для того, щоб вона домаринувалася у вашому холодильнику, для того, щоб смаки обмінялися і оливки всотали в себе оці всі смаки лимону, коріандру, часнику, для того, щоб вони поплавали в оливковій олійці навколо себе. Але якщо у вас немає часу і вам треба терміново, воно також буде ок. Воно буде не феноменально, але дуже смачно. Другий варіант для чорних оливок. І тут я найчастіше беру в'ялені оливки, наприклад, ту ж саму в'ялену каламату або будь-які інші чорні в'ялені оливки, які я бачу на полицях українських магазинів. Тут варіант значно простіший. Вам знадобиться копчена паприка і апельсин. Це все. Ви посипаєте ваші чорні в'ялені оливки копченою паприкою за смаком, вона не гостра, вона навпаки солодка і додає приємного шару копченості до вашої страви. Потім ви це збризкуєте апельсиновим соком і натираєте в це апельсинову цедру. Знову ж таки, ніч в холодильнику для того, щоб воно зібралося купи і зрозуміло, як йому разом смакувати. І вуаля, у вас просто ідеальна закуска. Що ж готувати з оливками на вашій кухні, якщо ви не хочете їх їсти просто так? Тут у мене для вас також є кілька варіантів.
Перший, найтрадиційніший – це тапенад. Тапенад – це паста із оливок, яку можна просто намацькувати на хліб і смакувати, тому що це разом виходить неможливо смачно. Є кілька варіантів. Варіант перший, найпростіший, ви просто перебиваєте оливки в блендері, в пасту і нічого з цим більше не робите. Це вийде базово, це вийде класно, але ми ж завжди прагнемо чогось цікавішого. Тому тут для вас є варіант другий. До зелених оливок ви можете додати трошки горішків, кілька шматочків анчоусів, також можете додати буквально одну гілочку базиліка, трошки солі, трошки часнику і зовсім краплиночку оливкової олії. Все це змішуєте в блендері, і у вас виходить уже нова оливкова паста. Мажете її на хліб, подаєте її з сирами, даєте її ложечкою до вашого улюбленого крем-супу. Це буде в будь-якому випадку дуже смачно і даватиме неймовірний шар смаку до вашої стандартної страви. Якщо це для вас занадто оливково, то є інший варіант. Ви можете перебити ваші зелені або чорні оливки у блендері з рікоттою. Це буде надзвичайно смачно, тому що ніжність самої рікоти буде контрастувати з оливками, і ви зможете використовувати це у більшій кількості страв. Варіант третій – спекти їх із сиром фета. Для цього треба обирати оливки, які вже без кісточки. Все робиться максимально просто у деко, в якому ви можете щось запікати. Висипаєте ваші оливки, це може бути суміш зелених, чорних і не зовсім чорних оливок такого кольору, як, наприклад, каламата. Ви їх всі висипаєте в ваше деко, посипаєте фетою, ви можете покласти туди просто цілий шматок фети посередині, ви можете розкришити її одразу, щоб потім вам було легше. Посипаєте вашими улюбленими спеціями, це, наприклад, може бути орегано, майоран, ви можете також додати трохи сумаха, це плід оцтового дерева, і все це разом ви відправляєте в духовку хвилин на 15, приблизно на 200 градусів. Вам треба, щоб бочки ваших оливочок трохи припеклися, а фета стала м'якою і піддатливою. Після цього ви цю суміш можете змішати ложкою докупи для того, щоб вона стала більш-менш однорідною. І знову ж таки, її можна просто мазати на хліб, а можна її висипати у ваші варені макарони, і ви отримаєте надзвичайно смачну оливкову пасту з фетою. І от раніше ми говорили про грецькі оливки, про італійські оливки. Їх насправді ще дуже багато, тому що оливки, наприклад, ростуть в Албанії, і вони там надзвичайно смачні. Але чи ростуть оливки в Україні? Я, наприклад, як людина з Миколаївщини, я завжди дивувалася, що за моїм рідним селищем була так звана маслинкова посадка. Ми туди виходили прогулюватись, вона була недалеко від річки, вона виглядала дуже красиво.
Але я завжди з недовірою ставилась до цієї назви, тому що в моїй голові всі маслини, тобто оливки, мали рости в Середземномор'ї, а не в Україні. А потім у прекрасному випуску ютуб-проекту «Хащі» про село Лупареве на Миколаївщині я побачила, що там ростуть такі ж самі дерева, і місцеві їх так само називають маслинами. Щоб не затягувати інтригу, я загуглила і в усьому розібралась. Так, це дійсно називається маслина, але це маслинка вузьколиста. Вона розповсюджена на частині Східної і Центральної Європи. Вона може навіть сягати частини Алтайських гір, ну і, зокрема, вона є також на Середземномор'ї. Вона в Україні зростає практично в усіх регіонах, але найкомфортніше цій рослині жити саме у південних областях – в Одеській, Миколаївській, Херсонській. Але попри те, що ця рослина за усіма ознаками схожа на європейське маслинове дерево або ж європейську оливку, тобто у них майже ідентична форма листя і самого деревця, схожі квіти, майже однакові плоди, вони не споріднені. Це просто дуже схожі рослини, але вони морфологічно не споріднені, що здалося мені дуже цікавим. Тому я пішла гуглити далі і вирішила дізнатися, чи можна ті оливки, які ми вживаємо в їжу, вирощувати в Україні. І от цікаве, у 2018 році тодішній заступник міністра з агрополітики сказав, що невдовзі український клімат у південних областях може бути придатним для вирощування оливок, тому що температура вища є, а нові сорти з'являються, і це може стати прекрасним шансом для фермерів почати вирощувати щось нове і незвичне для України і виводити власні сорти. Потім уже у 2020 році низка українських агропорталів написали, що клімат уже практично придатний у південних регіонах для вирощування оливок, тож можна уже потроху купувати саджанці і адаптовувати їх до наших реалій. І насправді мені дуже шкода, що тепер через повномасштабне вторгнення Росії ця перспектива знову від нас віддалилася, тому що, уявіть, якщо дійсно фермери на півдні України в 2020 році починали б купувати ці саджанці, адаптовувати їх, то у 2024-му ми були б уже значно ближче до цього. Така собі вийшла хвилинка-журбинка. Ну і наостанок я б хотіла розповісти про кілька цікавих, а для когось, може, навіть дивних способів використання оливок у вашу їжу. Перший варіант – це не зовсім їжа, це пиття, це брудні мартіні.
Ми у випуску про коктейлі згадували про мартіні і, здається, навіть згадували про брудні мартіні. Чому такий мартіні називається брудним? Тому що в нього додають трошечки розсолу із оливок, і він стає трохи таким мутненьким і не таким кристально прозорим, як звичайний мартіні. Але є ще цікавіший варіант. Я його побачила, спробувала і вважаю, що це ідеальний брудний мартіні. Для нього ви берете ваші улюблені оливочки, кидаєте їх в шейкер, доливаєте туди трохи джину, товчете все це разом трошки або великою ложкою, або якщо у вас є вдома модлер, то товчете модлером, і відходите від традиції, що мартіні ми не шейкуємо, а стіримо. Тут якраз ми будемо шейкувати. До цієї суміші оливок і джину ви додаєте трохи білого сухого вермуту, шейкуєте разом, проціжуєте через два ситечка і отримуєте неймовірний коктейль, просто максимально смачний. Якщо у вас є ще вдома класна оливкова олія, то буквально кілька краплин зверху, і це просто перевершить всі ваші смакові очікування. Другий варіант – це оливкове варення. Воно дуже прикольне на смак, воно дуже дивне на смак. Я його купила в Києві в одному магазині, де було багато різних імпортних товарів. Якщо вам цікаво, то це смакує як щось середнє між варенням із молодих зелених горіхів, коли вони от ще ціленькі горішки, але в ньому трошки більше трав'янистості і відчувається оця от оливкова жирність. Це дуже дивний присмак, але мені подобається. Ну і знову ж таки, в світі, де є помідорове варення, цибулеве варення, чому не може бути оливкового варення? І на цьому у мене все. Я сподіваюся, що за час цього епізоду ви почули для себе щось нове, щось цікаве, щось таке, що ви потім зможете розказати друзям за келихом пива чи за келихом брудного мартіні, похвалитися якоюсь новою інформацією. А якщо у вас залишились ще будь-які питання про оливки або пропозиції, про що б ще ми мали розповісти у цих епізодах, то пишіть це в коментарях на платформі, на якій ви слухаєте цей подкаст. Дякую, що залишались з нами аж до цього моменту. Па-па і до наступного тижня!